Всім привіт! Це ДМК, я Тоні, і я починаю серію відео, де буду розказувати, як зробити вашу гру більш кінематографічною. Погнали! Якщо ви, як і я, споживаєте кіно та серіальний контент у величезній кількості, то не дивно, що деякі сюжети чи персонажів з екрану вам хочеться перевести на свій стіл. Але коли справа доходить до гри, то чомусь це виглядає не так захопливо, як у професійних акторів під керівництвом досвідчених режисерів з бюджетом у мільйони доларів. Цікаво, чому так? А для чого взагалі робити гру кінематографічною, запитаєте ви? А відповідь насправді в тому, що ви хочете зробити гру добре скомпонованою, в якій тримається логіка світу та де низка подій складається в цілісну повноцінну історію. І так вже сталося, що це все атрибути хорошого кіна. Почнемо з бази, яку придумали ще стародавні греки, а не сонцесяйний Гері Гігакс. Триактна структура. Це найбільш розповсюджена модель побудови сюжету. Більшість книг, фільмів, серіалів і деяких комп'ютерних ігор базується саме на ній. Коротко про неї. В першому акті відбувається зав'язка. Ви знайомите гравців із сеттингом і виставляєте відносини їхніх персонажів зі світом навколо. Тут з героями відбувається спонукальний інцидент або гачок, який запускає подальші пригоди. В другому акті ситуація розгортається та загострюється. Герої розуміють, що самотужки вони проблеми не подужують, тому вони об'єднуються в групу, ведуть розслідування, ризикують та по дорозі усвідомлюють щось та навчаються чомусь. Ну, хапають level, артефакти, скілпойнти, оце все. В третьому акті настає розв'язка або кульмінація всіх подій, досягнення найвищої точки кипіння, той самий бій у данжені з Дрегоном. На мою думку, використання триактної структури – це один із найефективніших інструментів для майстра, щоб вирішити поширені проблеми, наприклад, як темп гри, безцільності та провисання. Хоча НРІ – це інтерактивний процес і перебіг гри неможливо продумати як сценарій до фільму, наявність структурної рами дає вам карту емоційної подорожі для сесії чи всієї кампанії. Вона буквально перетворює набір випадкових сутичок на цілісну історію. Ось чому розуміння цієї структури є потужним інструментом у вашому арсеналі. Перше. Вирішення проблеми темпу. Одна з найскладніших навичок для ГМа – це знати, коли прискорити події, а коли сповільнити. Без структури сесія може перетворитися на нескінченний похід по магазинах або бій, який тягнеться 3 години без жодних емоційних ставок. В першому акті ви встановлюєте звичайний світ, перш ніж зруйнувати його. І вже встановивши статус-кво, ви даєте чіткий гачок, щоб гравці не блукали з питанням, а що нам тут взагалі робити. В другому акті вмирає більшість кампаній. І знання структури нагадує вам про необхідність наростання дії, тобто ускладнень сюжетних поворотів і підвищення ставок, замість того, щоб просто кидати на партію тих самих гоблінів.
Третій акт гарантує, що ви прибережете найкращі ресурси на кінець, створюючи задовільну кульмінацію, а не різку зупинку просто тому, що у вас закінчився час. Згадайте найкраще різдвяне кіно «Міцний горішок». Головний герой спочатку спокійно подорожує до своєї дружини, потім нападають терористи, і Джон, ні, інший, бігає по поверхах, випилюючи лиходіїв, і в кінці стається протистояння з головним поганцем на замінованому даху. Жодна зі сцен не затягнута, все на своїх місцях, все відбувається в свій час, і навіть після майже 40 років це кіно дивиться із захватом до останньої хвилини. Друге. Компас для імпровізації. Багато геймів бояться структури, бо думають, що вона веде до рейок. Парадоксально, але структура спрощує імпровізацію. Якщо ви знаєте, що зараз перебуваєте в другому акті і ваші гравці вирішують спалити таверну замість того, щоб поговорити з інформатором, вам не треба панікувати. Вам просто потрібно запитати себе, як ця дія підвищує ставки або створює нове ускладнення. Оскільки ви знаєте, до якої кульмінації історія має емоційно рухатися, ви можете адаптувати хаотичні рішення гравців так, щоб вони були частиною історії, а не руйнували її. Згадайте Джека Горобця. Перепрошую, капітана Джека Горобця. Це типовий хаотичний гравець, але оскільки у фільму є чітка структура, то будь-яка витівка Джека лише додає нових незвичних перешкод на шляху до мети. Структура тримає хаос гравця Горобця в межах цікавої історії. Третє – масштабування. Недарма цю структуру використовують як для кіно, так і для серіалів. Вона ефективно працює на різних рівнях. У рамках сесії, де гра на 3-4 години може мати зав'язку, загострення та міні-кульмінацію, що залишає гравців задоволеними після однієї гри. І вся ваша кампанія, уся пригода з 1 по 20 рівень може йти по тій самій арці. Тут приклад простий – кіно Всесвіт Марвел. Хай він спочиває з миром. Де кожен фільм будується по тій самій структурі, а разом ці фільми будують цю структуру в одній величезній історії з кульмінацією у війні нескінченності. Четверте. Заслужені перемоги. Є доволі поширена помилка – це дозволити гравцям перемогти занадто легко або знищити їх без усякої надії. Триактна структура за своєю суттю включає момент «усе втрачено», зазвичай безпосередньо перед третім актом. Свідомо включаючи момент, коли здається, що лиходій перемагає або герої втрачають ресурси, фінальна перемога в кульмінації відчувається більш заслуженою і героїчною, а не обов'язковою. Найчастіше така заслужена перемога найбільш видима в кіні про якийсь спорт, як от, наприклад, Рокі, де головний герой вистояв всі 15 раундів проти сильнішого супротивника, хоча все, здавалося, було проти героя.
П'яте. Фокус на змінах. Без структури гра часто перетвориться на «іди туди, вбий того». Триактна структура вчить ГМа фокусуватися саме на змінах. В кінці першого акту світ змінюється для персонажів, в кінці другого акту персонажі змінюються самі. Зміни перетворюють фінал з простої перемоги в бою на завершення особистої історії героя. Ці зміни можна спостерігати в так званих road movie, тобто фільмах про подорожі. Згадаю фільм «Додому», де батько та син, різні за характером, але об'єднані спільним горем, змінюються з кожним актом, поступово долаючи прірву нерозуміння. Шосте. Уникнення нескінченної експозиції. ГМи-початківці часто витрачають першу годину гри на опис історії світу, богів та політики, а гравці в цей час нудьгують. І тут структура вчить. Перший акт має бути коротким. Ви даєте лише той мінімум інформації, який потрібен, щоб гравці зробили перший крок. Решту лору ви даєте порціями в другому акті, коли гравці вже зацікавлені в слідуванні по пригоді. У «Матриці» нам одразу не пояснюють, що таке власне ця матриця. Ми бачимо дивні речі, агенти, що проходять крізь стіни, якийсь зелений код, дивні дзвінки, і герой хоче дізнатися правду. Зрештою, після пігулки в кінці першого акту він отримує коротку експозицію від Морфея. Сьоме. Ефективне використання часу. Якщо у вас є лише 4 години на гру, знання структури допоможе вам не застрягти. Якщо через 2 години гри ви все ще в першому акті, ви точно знаєте, що треба терміново прискорювати події, інакше ви не встигнете до кульмінації. Це дозволяє вам вчасно вкинути рояль в кущах або навпаки дати гравцям перепочинок, якщо вони рухаються занадто швидко. Ранні роботи Спілберга, такі як «Індіана Джонс», мали майстерно витриманий темп. Як тільки Індіана знаходить зачіпку, з'являються вороги, і вони штовхають розгортання сюжету. Кожна наступна сцена або розкриває персонажа, або рухає його до наступного акту. Восьме. Допомога гравцям у прийнятті рішень. Коли історія має структуру, гравці інтуїтивно відчувають жанрову логіку. Якщо вони розуміють, що зараз другий акт, вони будуть шукати ресурси та союзників. Якщо вони відчувають наближення третього акту, вони самі почнуть готуватися до фінальної битви. Це робить гру більш передбачуваною в хорошому сенсі. Гравці діють як герої історії, а не просто як люди, що кидають кубики. Фільм «Довбуш» побудований на логіці героїчного фільму. По обидва боки екрану всі розуміють правила гри. Опришки – це не просто розбійники, а символ спротиву. Коли Олекса приймає рішення в другому акті йти проти шляхти, це рішення диктується не лише логікою виживання, а й структурою легенди. Гравці в такій ситуації підсвідомо відчувають, що зараз час для великого вчинку, бо сама структура веде їх до епічної розв'язки.
Отож, сподіваюся, я вам доніс, що знання триактної структури перетворює майстра зі звичайного оповідача на ефективного ігрового режисера, який вміє тримати темп і не дає гравцям занудьгувати. Структура стає страхувальною сіткою для імпровізації, навіть коли гравці ламають ваші плани, і ви завжди знаєте, як повернути їхню енергію в бік емоційної та масштабної кульмінації. Зрештою, ця структура допомагає створювати історії, де перемоги гравців відчуваються не випадковими, а заслуженими та епічними, що і робить настільну гру незабутньою. Бажаю вам більше саме таких ігор.